У Лозовій на центральному кладовищі проходить жалобний мітинг. У день пам'яті загиблих захисників України лозівчани схиляють голови.
Хвилина мовчання.
До меморіалу захисникам України квіти покладають представники місцевої влади, народної депутатки Юлії Світличної, захисники та лозівчани.
Сьогодні вся Україна відзначає День пам'яті героїв, які загинули за територіальну цілісність, також незалежність нашої держави. Аналогічні заходи відбуваються і в нашому місті. Квіти покладаються до меморіалу, який знаходиться на центральному кладовищі, а також до всіх могил героїв, які загинули від нашої громади.
Квіти до могил бійців сьогодні несуть учні, освітяни, родичі полеглих.